Боже мій, я вірю у Тебе, молюся до Тебе, надію покладаю на Тебе, люблю Тебе. Я прошу пробачення за тих, які не вірять у Тебе, не моляться до Тебе, не покладаються на Тебе і не люблять Тебе. Боже мій, я вірю у Тебе, молюся до Тебе, надію покладаю на Тебе, люблю Тебе. Я прошу пробачення за тих, які не вірять у Тебе, не моляться до Тебе, не покладаються на Тебе і не люблять Тебе. Боже мій, я вірю у Тебе, молюся до Тебе, надію покладаю на Тебе, люблю Тебе. Я прошу пробачення за тих, які не вірять у Тебе, не моляться до Тебе, не покладаються на Тебе і не люблять Тебе.